Того ж дня увечері першого дня тижня, коли двері, де зібралися учні, були замкнені із страху перед іудеями, прийшов Ісус і став посередині і говорить їм: «Мир вам!» І сказавши це, Він показав їм свої руки і бік. Зраділи тоді учні, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». І сказавши це, Він дмухнув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого. Якщо кому простити гріхи, вони будуть їм прощені. Якщо кому залишите, вони залишаться». Фома ж, один із 12, прозваний Близнюком, не був із ними, коли приходив Ісус. Говорили тоді йому інші учні: «Ми бачили Господа!» А він сказав їм: «Якщо не побачу на руках його сліду від цвяхів, і не вкладу перста мого у рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в бік його, не повірю». А після 8 днів знову були у домі учні його і Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, і став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім говорить Фомі: «Давай перст твій сюди і поглянь на руки мої, і подай руку твою, і вклади в бік мій. І не будь невіруючим, але віруючим». Фома сказав йому у відповідь: «Господь мій і Бог мій», говорить йому Ісус. «Ти повірив, Фомо, тому що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували». Багато ж і інших знамень тоді сотворив Ісус перед своїми учнями, про які не написано в цій книзі. А написано це, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, віруючи, мали життя в ім'я Його.